Добрий день, вітаю всіх присутніх. Запрошуємо вас на брифінг за участі начальника відділу департаменту з питань цивільного захисту військової обласної державної адміністрації Петліна Дмитра, виконувачки обов'язків начальниці служби у справах дітей Рижакової Юлії та начальника відділу департаменту соціального захисту населення Донецької обласної державної адміністрації Пожарського Дмитра. Сьогодні ми, як завжди, по середам говоримо про евакуацію населення. Пані Юлі, прошу вам слово.
Доброго дня всім. Станом на сьогодні у 5 населених пунктах залишаються перебувати 41 дитина, 27 сімей, які підлягають обов'язковій евакуації в примусовий спосіб з батьками, особами, що їх замінюють, та іншими законними представниками. В Костянтинівській міській територіальній громаді залишаються 4 дитини, 3 сім'ї в місті Костянтинівка. У Покровській міській територіальній громаді залишаються 14 дітей, 7 сімей. Місто Родинське 8 дітей, 2 сім'ї та село Гришине 6 дітей, 5 сімей. В Удачненській сільській територіальній громаді залишаються 23 дитини, це 17 сімей. З них у селі Сергіївка 17 дітей, 13 сімей і село Калинівка 6 дітей, 4 сім'ї. За останні 2 тижні з нашої останньої зустрічі було евакуйовано 73 дитини, це 44 сім'ї. З Лиманської міської територіальної громади була евакуйована оця наша одна дитина, нарешті одна сім'я. З Костянтинівської міської територіальної громади евакуйовано 13 дітей, 11 сімей з міста Костянтинівки. З Покровської міської територіальної громади евакуйовано 5 дітей, 4 сім'ї, село Гришине. І з Удачненської сільської територіальної громади було евакуйовано 54 дитини, 28 сімей. Селище Удачне – одна дитина, одна сім'я, і село Сергіївка – 53 дитини, 27 сімей. Дякую.
Дякую. Прошу, пане Дмитро Петлін у нас зараз, за традицією вже так сталося.
Доброго дня, шановні присутні. Додати до пані Юлі інформацію хочу, що загалом з початку проведення заходів з примусової евакуації з обов'язковий примусовий спосіб у нас евакуйовано вже 13 425 дітей. Це загальна цифра з початку проведення. І станом на зараз у нас в ході проведення заходів з проведення евакуації евакуйовано більше 1 мільйона 191 тисячі осіб цивільного населення, з яких більше 188 тисяч – це діти і близько 46 – це особи з інвалідністю. І станом на вчора вечір на території підконтрольної українській владі залишається близько 307 тисяч осіб.
Що стосується громад, які віднесені до зони активних бойових дій, там залишається близько 47 тисяч осіб і 250 дітей з них. Така статистика на сьогоднішній день.
Зі звуком розберемося, розібралися. Дякую. Перед Новим роком пан Дмитро Пожарський казав, що активно найбільше мешканців Донеччини евакуювалися на Прикарпаття. Це був такий, да, своєрідний хаб, де найбільше прийняла область. Зараз ця область залишається чи визначені інші якісь місця
День добрий, да.
приймання?
Ну, Прикарпаття у нас тільки розпочалася евакуація у грудні минулого року, тобі ж це не саме велике. Якщо ми будемо говорити в контексті минулого року і проведеної роботи за минулий рік, то, як розуміється, кінець грудня, початок січня – це підсумки минулого року, як говориться традиційно вже. То ми за 2024 рік, дуже складний рік, розселили безкоштовно 4057 осіб, які побажали евакуюватися, яким не було де розміститися, ми їх всіх розмістили. Із них було 971 дитина і 463 особи з інвалідністю, маломобільні особи. Ці всі люди були у нас безкоштовно розміщені в Рівненській, Кіровоградській, Житомирській, Закарпатській, Волинській, Дніпропетровській, Черкаській, Львівській, Тернопільській, Чернівецькій, Полтавській та Івано-Франківських областях. На сьогоднішній день також триває евакуація до Прикарпаття. Ми сподіваємося на, якщо будуть бажаючі, то на початку наступного тижня у нас буде черговий рейс. Ми евакуюємо людей також на Прикарпаття. Ну, з початку року, ось за цей тиждень ми бачили, що у нас була потреба, люди побажали розселитись саме на Дніпропетровській області. Ми з нашими партнерами винайшли таку можливість. І в Дніпропетровській області з початку року у нас було розміщено 17 осіб, які саме попросили розселити їх з Дніпропетровської області. Також у нас був дуже цікавий кейс. Ми евакуювали родину 8 осіб з Костянтинівки. Це ВПО, вони були з Торецької міської територіальної громади. В родині було 5 діточок, і ми їх на початку січня доставили до Закарпатської області, де їх ж дуже прийняли, дуже в файних умовах поселили. Якщо буде цікаво, можу показати фото з процесу евакуації. Ось і де вони будуть розміщені. Тому робота триває, робота триває щоденно. За останній тиждень ми так тільки евакуювали з рідними, ну це ми говоримо, це люди не потребували стаціонарного догляду, 57 маломобільних осіб також. Тому триваємо, кожного дня триває робота, кожного дня триває розселення. Тому, якщо будуть якісь питання, задавайте, будемо пояснювати.
Дякую. Пані Юлія, скажіть, будь ласка, ну, нагадайте, освіжіть, будь ласка, в пам'яті, чи залишаються діти в найгарячіших напрямках Донеччини, це Курахівська та Покровський там напрямок? Чи звідти вже?
В Покровському, ні, в Курахівській евакуйовані, в Покровській міській територіальній громаді, в село Гришине, в селі Гришине перебуває 8 дітей, 8 сімей.
Угу. Щось зі звуком. Ну, я думаю, що він просто потягнув.
Я хотіла уточнити, ви казали 6, а в Родинському 8.
Так, просимо.
Так, у Родинському 8.
Гришина 6, а Родинське 8.
Ой, господі, да, Родинське 8, Гришине 6, так, все вірно.
Ага. Угу.
Вибачте, дякую.
Ні, дякую, все. Колеги, ще питання? Якісь уточнення є?
У мене є уточнююче питання.
Так, прошу, пані Оля.
Підкажіть, будь ласка, нагадайте, коли саме розпочалася примусова евакуація родин з дітьми в Донецькій області? Ну, місяць, рік.
7 квітня 23 року.
Чи є у пані Юлії, дякую, дані за минулий рік всього, скільки було евакуйовано дітей з родинами у примусовий спосіб? Бо ми кажемо тут, ну, за півтора роки, а цікавить дані за минулий рік, враховуючи, що ми, ну, начебто підводимо підсумки, кажучи сьогодні про результати евакуації.
Ми узагальнюємо інформацію по накопичувальній, ми не підбиваємо підсумки щодо евакуації за рік, тому що вона продовжує тривати і нема в цьому такої потреби.
Дякую за роз'яснення.
Пан Дмитро Пожарський сказав, що найближчим часом знову передбачається потяг евакуаційний. Яка зараз, скажімо, не зацікавленість людей, а людей, які зголосилися евакуюватися, вже є? Чи це, ну, вже, скажімо, в день евакуації з'ясовується, скільки готових виїхати?
У нас вже є люди, які заявили свої бажання, але вони збирають речі. Ну, це, розумієте, це не так, що от люди от вирішили і поїхали. Вони вагаються, консультуються, ми їм роз'яснюємо, що є такі можливості, є такі умови поселення, що це безкоштовно, що це безпечно, що це повний перелік послуг, який є в державі, вам буде доступний. Від працевлаштування до отримання соціальних виплат, також функціонування торгівельних закладів, медичних закладів, освітніх закладів. Тому люди вагаються, ну, ми думаємо, що на наступному тижні ми відправимо з безкоштовним розселенням. Но ще раз наголошую, що у нас щоденно, щоденно Триває відправлення евакуаційного поїзду за маршрутом Павлоград, Дніпро, Львів. Якщо людині потрібно кудись добратися, ми її обов'язково безкоштовно довеземо. Навіть якщо поїзд не їде за цим маршрутом, куди треба людині, у нас є партнерські організації, які знаходяться на нашому збірному пункті евакуації. Вони допоможуть придбати квиток, якщо це знаходиться десь сторони. Ну, буквально вчора направляли родину, їм потрібно було в Могилев-Подільське, це на кордоні з Молдовою, да, Хмельницька область. Ми людей безкоштовно довезли до Вінниці, а вже ще в знаходженні в Павлограді наші партнери придбали цим людям квиток на автобус з Вінниці до цього Могилев-Подільського. І це кейси не так, що разові, вони є постійно, якщо людині потрібно, їм допомагаємо.
Угу. Навіть незважаючи на їх фінансовий стан, так, може, знаєте, малозабезпечена, або навпаки, людина може собі дозволити, але однаково користається цими послугами безкоштовної.
Ну, і по наявності потреби. Якщо людина попросила допомоги, ми вирішуємо і всі шляхи виіскуємо, щоб їй допомогти.
Угу.
Тому дякувати нашим партнерам, це Координаційний гуманітарний центр, Схід СОС, Проліска, Янголи Спасіння, Міжнародний комітет порятунку. У нас 24 партнерські організації, які працюють з нами, які допомагають нашим евакуйованим громадянам від вивозу до психологічної допомоги, гуманітарної, грошової, людина в біді, чеська організація оформлена. Тому робота триває, активно залучена дуже велика кількість людей до цього процесу.
Дякую, почули. Колеги, є ще питання?
Так, у мене до Дмитра Пожарського є ще прохання.
Так. Угу.
Чи можете трошки детальніше розповісти про цю родину, де 8 людей, 5 дітей? Бо це і приклад може бути для інших прикладом, ну, що треба зголошуватися і все ж таки вивозити дітей до безпечних територій. Ну, щось, є якісь подробиці, як вони звертались до вас?
Ця родина,
Ну,
ця родина звернулася на обласний контактний центр, по-перше. Ця родина була попередньо вже евакуйована з міста Торецьк, але вони оселилися в місті Костянтинівки, де вже об'явлена також евакуація в примусовий спосіб. Вони мешкали в районі Сантуринівка. Даже, можна сказати більше, вже в Костянтинівці їхнього батька поранило, і він був в лікарні. Ось, після звернення на обласний контактний центр ми запрацювали механізм, зв'язалися із волонтерськими організаціями, зв'язалися з місцевою військовою адміністрацією. Керівництво облдержадміністрації зв'язалося з Закарпатською облдержадміністрацією щодо, ну, родина дуже велика, щоб знайти їм відповідне приміщення дуже велике, яке підійде для такої родини, розумієте? Це не один, два, дві людини, які можна розмістити, наприклад, в гуртожитку.
Було знайдено відповідне приміщення в Берегівському районі Закарпатської області. За допомогою спочатку наших поліцейських, а потім організації «Схід-СОС» ми їх доставили на станцію Павлоград. Надали спектр послуг безкоштовних, похарчували, нагодували, оформили всі виплати і внесли в список самостійно евакуйованих осіб. Вже за сприяння АТ «Укрзалізниця» ми їх доставили до міста Дніпро. В місті Дніпро їх чекали вже безкоштовні квитки, які ми домовились, тому що для 8 людей замовляти вагон це не дуже целесообразно. Но нам пішла на зустріч АТ «Укрзалізниця», виділила безкоштовні квитки, і ми відправили їх 2 січня з вокзалу Дніпро до станції Мукачева. На станції Мукачева їх зустріли представники Закарпатської облдержадміністрації, також благодійні організації, і вже привезли до кінцевого населеного пункту. Ми були на контакті з родиною всі етапи їхньої евакуації. Ну, наскільки я знаю, я сам з ними спілкувався неодноразово. Вони задоволені евакуацією. Ну, я ж говорю, якщо цікаво, якщо нададуть доступ, можу показати фотографії самого процесу евакуації.
А скажіть, будь ласка, їх оселили в пункті тимчасового перебування, чи це окремо якийсь їм будинок знайшли?
Ну, да.
Це у нас, відповідно до законодавства, всі місця, де розселяють внутрішньо переміщені особи, це називається місце тимчасового поселення. Просто така фраза. Це для чого це робиться? Для того, щоб це буде його фінансування комунальних послуг за рахунок бюджету України, розумієте, державного бюджету. І тому, щоб не весли вітер, воно називається. Це окремо, це приміщення, в якому були кімнати для розміщення саме такої кількості людей. Можу вам його показати. Ще раз говорю, ви побачите це місце, якщо вам цікаво.
Мгм. Можете скинути наш да, чат, а ми потім
Ще можна уточнення, чи є у вас граничний вік дітей? Ну, від до якого віку вони були? Є.
Ось, зараз, секундочку, якщо буде ваша ласка, я зараз гляну і скажу.
Ну, поки пан Дмитро шукає, ой, да, Пожарський, то в мене
Угу.
Там дуже маленька дитина перша, ну там їх 5, розумієте, я зараз гляну.
питання. Ага, ну давайте тоді, якщо дуже швидко, бо в мене є питання, ну, верніше, не питання, а уточнення таке теж.
Поки хвилинка є, доповнити хочу. Було запитання стосовно
Дивіться, до пана Дмитра Петліна або до Юлії Рижакової, ну, якщо ми говоримо про підсумки, чи відомо, чи є такі цифри, скільки людей повернулися звідти, звідки вони були евакуйовані?
людей чи дітей, ви питаєте?
І, ну, давайте і людей, і дітей. Так. Люди та діти, це маленькі люди.
Ну, статистика повернення за весь час. Мене чуть?
Так, чутно, супер, так. Угу.
Ага. За весь час проведення заходів стосовно евакуації повернулось близько 245 тисяч осіб. Ну, це з початку проведення заходів і станом на, скажімо, на зараз.
Така статистика. Ще я хочу доповнити, запитання було стосовно евакуації дітей за 24 рік. Я знайшов статистику приблизно. Загалом евакуйовано близько 25 тисяч дітей. Це загальні дані. І близько 12,5 тисяч – це у примусовий спосіб.
Це за 24-й чи загалом?
Так, це за 24.
За 20.
Дякую.
А можна тоді питання ще таке до пані Юлі? Де найбільше все-таки дітей залишається сьогодні при фронтовій Донеччині там?
Краматорськ, Слов'янськ, ну, в основному це міста. Тому що більшість сімей, які евакуюються, наприклад, там навіть з зони активних бойових дій, вони евакуюються в межах. Є такі сім'ї, які евакуюються в межах Донецької області, вони найчастіше переїжджають до Слов'янська, Краматорська, Костянтинівки, тобто до таких великих міст, які залишилися за Донецькою областю.
Угу. Зрозуміло, почули, так. Ще які питання?
Алло, алло, я ж повинен сказати, да, то вже по телефону відволікають, <laughs> вибачаюсь, да.
Ага. Ага, так, давайте, да.
Да, саме молодшій дитинки не було ще 2 років, і їй сьогодні виконується якраз 2 роки.
Ага.
Це була наймолодша дитина, да.
Це наймолодша дитина із тієї сім'ї, якої п'ятеро.
Да, де 5 осіб. Да, ну, ви їх можете бачити на фото, я вам скину.
А скажіть, і ви казали, їх восьмеро, п'ятеро дітей.
Угу, так.
Це бабуся, дідусь чи хтось вже дорослий?
Там мама, папа і також тітка їхня.
Угу.
Мама, папа, тітка і 5 діточок.
Дякую.
Угу.
Дякую.
Все зрозуміло, почули. Колеги, ще є запитання? Мабуть, запитань немає. Свої питання ми уточнили з пані Ольгою, правильно? Ну, тоді будемо завершувати. Це наш сьогоднішній брифінг. Ми сьогодні знову говорили про евакуацію з прифронтової Донеччини. Нашими спікерами сьогоднішніми були Дмитро Петлін, Пожарський Дмитро та Юлія Рижакова. Це представники Донецької обласної державної адміністрації та Донецької обласної військової адміністрації. Дякую і до наступних зустрічей.
Дякую, на все добре.
На все добре.
До побачення.
Гарного дня. Так.
До побачення.
Навзаєм.